Для найвищого футболіста збірної України маленький хетчбек немов іграшковий. Євген Хачеріді довго звикає до авто, після чого робить екскурсію малесеньким, але прекрасним містечком Вальзея. Саме тут українська збірна проводила останню підготовку перед стартом Євро двадцять дванадцять.
Ух ты! Ой-ой-ой. Нормально влез. Попросились. <laughs> Да не, я здесь. В принципе, тут хорошо, тут воздух чистый, горы. А так, в принципе, скучно здесь. Турция, как, ну, у нас был как бы с женами больше отдыха, а здесь, мне кажется, даже, может, специально сделали, чтобы никуда нельзя было сходить.
У Хачеріді всі думки про перший матч зі шведами команди, де сяє зірка Златана Ібрагімовича. У Скандинавії прогнозують, що саме Хачеріді персонально гратиме з нападником Мілана.
Высокий, он очень техничный для своего роста, пластичный, корпусом хорошо играет. И он очень удобный нападающий для защитника, потому что он и может оттянуться и в центр, и под нападающим сыграть, стянуть на себя защитников, отдать хороший пас.
Крім щоденних тренувань, відновлювальних процедур та милуванням чудовими краєвидами, в Вальзея більше нічим зайнятись, тому члени команди переважно проводять дозвілля по номерах.
Виды отличные, воздух самое главное. Ну, в принципе, сейчас последние дня четыре погода такая не ахти была. Дожди, дожди, так что не позагораешь. Ну, это у нас, да, сум- сумки здесь, которые спортивные вещи тут, чтобы так готовым быть на тренировку. Спится хорошо здесь с этим воздухом. С друзьями общаюсь, вот, всем же интересно, что мы здесь тоже чем занимаемся.
Де ще можна було зустріти збірну України, так це в їдальні. З України до Австрії привезли навіть двох персональних кухарів. Людмила Рослякова та Володимир Петровиченко працювали з командою і на чемпіонаті світу дві тисячі шостого року. Вони забезпечували українців необхідним раціоном і в Австрії.
Очень много фруктов, очень много десертов. Кроме того, самая разнообразная пища. Здесь хорошо в Австрии есть и баранина, и хорошая свинина, и телятина. Все очень свежее, все такое качественное. В общем, приятно с такими продуктами работать.
Наша знімальна група стала свідком, наскільки професійно працює цей дует. Тому слова Олега Блохіна після матчу з Туреччиною про харчове отруєння половини команди стали для нас не просто несподіваними, а сенсаційними.
Может, диверсия, не знаю. Всякое бывает. Не, не серьезно, пока определить не можем. Но, но это не может быть случайно десять человек, которые ели разную пищу.
На так званий отруйний матч до Інгольштадта підтримати команду Олега Блохіна їхав десант українських емігрантів. Вони сподівалися побачити успішну гру улюбленців, але реалізація цих мрій стала сумнівною після оголошення стартового складу. У ньому не знайшлося місця Тимощуку, Михалику, Гусєву, Ярмоленку, Шевченко та Вороніну. Тому перевага турків у матчі не стала несподіванкою. Наші суперники вчергове вказали на найбільш проблемне місце команди Олега Блохіна. І перший, і другий м'ячі турки забивали з близької позиції після занадто швидких для наших захисників атак. Україна могла забити у відповідь, але двічі Шевченко змарнував свої моменти.
нуль два Україна завершила підготовку до Євро двома поразками.
В отборе чемпионата мира две тысячи шестого года в Германию Блохин проиграл все товарищеские матчи. А в итоге мы имели место восьмерки. Я думаю, что вы э, преувеличиваете значимость сегодняшнего матча.
Этой команде нам придется играть на Евро две тысячи двенадцать. Появятся новые, будем смотреть новых. Только я думаю, что одиннадцатого числа будет другая команда.
Якщо збірна України виїжджала зі стадіону у не найкращому гуморі, то їхні вболівальники-емігранти влаштували справжній марафон пісень та танців на український манер. Вони вірять, що футбольна команда на Євро гратиме зовсім по-іншому і вже готують гроші на поїздку до України, аби підтримати команду за багато тисяч кілометрів.